Пані Ірино, добрий вечір, я вас вітаю.
Доброго вечора. Як бачите, триває засідання парламенту і, на жаль, немає слуг, які обіцяли в 2019 році бути новими обличчями, демонструвати високу нову політичну культуру, але хіба що б'ють сьогодні громадян на вулицях. А от зараз тут розглядаються поправки до змін до закону на 23-й рік, до бюджету, до закону про бюджет на 23-й рік. І от поправки представляє в основному «Європейська солідарність», наші колеги в залі, слуг немає. Так от тут відбувається засідання.
Пані Ірино, от стосовно ось цих поправок, а що мається на увазі? Я маю на увазі от те, що не врахували «Слуги народу». Які конкретно статті видатків?
Знаєте, серед важливих норм щодо збільшення сектору оборони, на жаль, дуже багато новел, які пропонує уряд, стосуються лобістських речей і збільшення фінансування відверто репресивних органів, таких як БЕБ, інших, там прокуратура, але є і абсолютно якісь дикі правки. Наприклад, 100 мільйонів виділяється на Міністерство юстиції. Коли ми попросили от голову профільного комітету бюджетного розшифрувати ці 100 мільйонів, сказали, що вони підуть на утримання російських військовополонених. Так, згідно Женевських конвенцій, військовополонені мають утримуватися в спеціальних таборах, але очевидно, що влада могла звернутися до гуманітарних організацій, до того ж Міжнародного комітету Червоного Хреста, який не може сьогодні отримати доступу до російських тюрем, до місць несвободи, де утримують і катують українців. Але ми бачимо, що з платників податків українських сьогодні фінансують оцих от вбивці дуже щедро. Ну, ви знаєте, це ганьба абсолютно. От я просто хочу вам показати. Зараз якраз Олексій Гончаренко, інші колеги наші від «Європейської солідарності» зараз представляють наші поправки, в яких і Ірина Фріз, вони говорять про те, що ми вимагаємо, наприклад, збільшувати стипендії талановитим дітям, а не тільки іншим особам, фінансування освіти сектору. Жодна поправка «Європейської солідарності» не була прийнята під час обговорення бюджету. Ну і сьогодні навіть не дійшла справа до наступного скандального законопроекту щодо ПДФО, щодо того, що слуги хочуть відібрати податок на доходи фізичних осіб з місцевих органів влади і передати їх в центральним органам влади, до речі, неконституційно, це абсолютно, і там дерибанити.
А коли його хочуть до другого читання представити?
Комітет йшов сьогодні зранку, о 8 ранку, і все залежить, коли от завершиться розгляд поправок до проекту, до змін до бюджету на 23 рік. Але хочеться, знаєте, навіть такий важкий день, коли ми всі шоковані новинами з Куп'янського регіону, з Харківського регіону, страшне вбивство російських терористів, українських мирних громадян, які зібралися на поминки. От це страшна трагедія, і ми висловлюємо співчуття всім родинам загиблих, родинам постраждалих. Очевидно, і про це говорять і наші партійці, які були в Куп'янську в цей день, там знаходилися поряд, всі вважають, що там була наводка. Наводка була якихось сепаратистів, які могли от просто навести на цей захід, на це кафе. І тут хотілося б розслідування. А хто працює сьогодні цими наводчиками? Очевидно, що це якісь колаборанти, і хотілося б почути тут і Службу безпеки України. І тому от наша позиція, щоб ми дуже рішуче сьогодні боролися з п'ятою колоною Кремля. З важливого, що відбулося сьогодні в парламенті, ми зібрали 226 голосів під зверненням до голови Верховної Ради щодо негайного винесення в порядок денний законопроектів про заборону Московської церкви. Особливо це важливо після шокуючих цифр, які навела Служба безпеки України, скільки серед московських попів є колаборантів, тих, хто там торгували зброєю, здавали українських патріотів окупаційним військами владі і таке інше.
Пані Ірино, так ось ці 226 голосів, які зібрані, а що каже спікер Верховної Ради, голова Верховної Ради Руслан Стефанчук? А чи до цього він сказав, що голосів не набереться? Я пам'ятаю, кілька днів тому вже 199 було, зараз вже 226 знайшли.
На сьогодні ми дотиснули самого голову Верховної Ради, що він поставив підпис на листі сам до себе. Але в цілому, звичайно, це ганебна ситуація, коли замість того, щоб голосувати важливі закони, які стосуються ніяк не церкви, не релігії, а питань територіальної цілісності і національної безпеки України, це ж очевидно, питання нацбезпеки, коли у нас тут працює просто п'ята колона Кремля. І голова Верховної Ради посилався, що це керівництво «Слуг» не хоче ставити законопроекти в порядок денний, бо немає голосів. З нетерпінням чекаємо, що тепер буде сказано на погоджувальних керівництвом «Слуг народу», бо ми, звичайно, тепер будемо наполягати на негайному винесенні цих законопроектів в порядок денний. На останнє, ви знаєте, я хочу сказати, що це є найзакритіша Верховна Рада України. Ніякі питання і взагалі воєнного часу не можуть пояснюватися політичною цензурою, відсутністю журналістів в в кулуарах Верховної Ради. Взагалі, тим, що канал Рада демонструє Офіс президента, радників, порадників Офісу і тільки не розповідає про роботу парламенту. Ненормально, що люди не розуміють, як будуть витрачатися їх кошти, їх податки, їх бюджет, який сьогодні, ну, такий є непростий. Нам за це дуже соромно, і тому я думаю, що ми робимо тут роботу каналу Рада, роботу, по суті, прес-служби парламенту, коли інформуємо українців про те, що відбувається в парламенті. Ми бачимо, зала порожня, і це теж такий діагноз слуг, які дуже безвідповідально ставляться до своєї роботи.
До речі, ще одне невирішене от подібне питання до заборони УПЦ МП – це позбавлення депутатів місцевих рад із заборонених партій. Я знаю, що майже рік фактично це питання не виноситься на голосування, при тому, що вже є 150 народних депутатів, які звернулись до голови Верховної Ради Руслана Стефанчука.
Так, ми пам'ятаємо, що пан Стефанчук навіть блокував постанову Європейської солідарності про відставку Шуфрича з посади голови комітету свободи слова. Ну чому? Бо дуже дружно вони з ОПЗЖ, слуги, по суті, блокують сьогодні і свободу слова, і підтримують цю політичну цензуру, яка як корозія насправді роз'їдає українську демократію. Ви праві в тому, що в Верховній Раді зареєстрована низка законопроєктів щодо позбавлення мандатів депутатів від заборонених партій як в парламенті, так і в місцевих органах влади, або принаймні заборони цим депутатам створювати нові фракції, групи. До речі, про депутатів заборонених партій. Зверніть увагу, да, сектор ОПЗЖ, ось там немає жодної людини. Скажіть, будь ласка, за що вони отримують зарплату? Щомісяця 50 тисяч гривень. Ну, мені здається, очевидно, що вони не повинні бути депутатами. Але ми бачимо, що прибіжать, коли буде потрібно голосувати не поправки Європейської солідарності, а закон, який видає додаткові фінансування на БЕП, на інші репресивні органи. І отут от голоси ОПЗЖ слугам будуть дуже і дуже потрібні.
Ну, і ще трохи про парламентську дипломатію, як зараз доводиться працювати. Буквально кілька днів тому секретар РНБО Олексій Данілов заявив про те, що Україну можуть представляти тільки 4 людини. Це президент, це прем'єр-міністр, голова Верховної Ради і міністр закордонних справ. І все. А всі інші – це туристи. По-перше, ну, на кого натякає, хто у нас там головний турист, на кого натякає пан Стефанчук в такому випадку?
Пан Данілов, пан Стефанчук якраз же в списку тих, хто по версії Данілова, пан Стефанчук один з тих, хто представляє Україну.
Ой, вибачте, пан Данілов, так.
Насправді, я думаю, що кожен українець представляє Україну. І коли ми говоримо про українських спортсменів, українських військовополонених, українських жінок, дітей, які дуже багато сьогодні роблять для того, щоб показати правду про страхи цієї війни, про російську агресію, все це, звичайно, є представниками України. Якщо говорити про парламент, то це представницький орган, який представляє інтереси, позицію своїх виборців, всього українського народу. І соромно, що секретар РНБО, по суті, неконституційного органу, ну так дико коментує Конституцію. Вибачте, а коли пан Зеленський зустрічається з сенаторами і конгресменами Сполучених Штатів Америки, то це він з туристами теж зустрічається? Ну, ми тепер будемо нашим колегам, міжнародним партнерам говорити про дикість, яка панує в головах високопосадовців українських. Ну, а насправді, якщо говорити серйозно, ми бачимо дуже небезпечну таку зміну кон'юнктури в світі щодо України. І мова не лише про Словаччину, де переміг сьогодні відверто там проросійська партія, про інші країни, де ми бачимо, звучать такі голоси, що так а навіщо підтримувати Україну, можливо, у нас в наших країнах більше проблем. Сьогодні кожен народний депутат насправді має боротися за Україну назовні, робити все для того, щоб наші Збройні сили отримували достатньо зброї, достатньо техніки, а Росію давити санкціями. І це треба робити професійно, а не так, як, знаєте, оцих четверо в м'ятих хакі поїхали в Сполучені Штати, і після цього у нас припинили нам там фінансування. Тому, насправді, якби голова Верховної Ради був самостійним спікером, а не був, знаєте, кулуаром Банкової, він би виступив на захист і Верховної Ради України, і тієї великої роботи, які проводять депутати назовні, і кожного українця, який, звичайно, представляє Україну. Ніхто не заперечує того, що президент Зеленський є лідером України сьогодні, він є загальнообраним президентом. І ми завжди підтримуємо президента Зеленського в тих питаннях, де він захищає Україну. Але ніхто не дасть дозволу нікому принижувати і нівелювати, дискредитувати і знецінювати роботу парламентарів.
Пані Ірино, слідчі завершили розслідування справи по організації розгону і розстрілів на Майдані. Звинувачувані майже всі тодішні високопосадовці. До речі, от за інформацією Центру протидії корупції виникли запитання, чому серед обвинувачених немає діючого заступника голови Офісу президента Олега ТАТАРОВА, який в часи Януковича був заступником керівника головного слідчого управління МВС. Він тоді, до речі, дуже активно коментував ті події.
Я думаю, що це питання, от знаєте, з того, що сьогодні от обговорюється в парламенті, тому що в цих змінах до проекту бюджету на 23-й рік підвищується фінансування ДБР. ДБР дуже потрібна структура Банковій. Да? Вони там, як правило, відкривають кримінальні справи там проти тих, хто вже втік з країни. А тих, хто поряд, да, в тому числі воно ОПЗЖ, да? Ну, їх, правда, зараз в залі немає, але ж всі вони там ще залишаються в країні, там все добре. Тому я думаю, що відповідь на це питання очевидна.